Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Подивіться на себе. Ми українці.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, давайте згадаємо з вами про державні символи України. Відгадайте, будь ласка, загадки. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, діти, це прапор. Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Малята, а що означають кольори на прапорі? Так, це колір достатку українського народу, це колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. Відгадайте наступну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають. І вголос, і подумки співають, та Україну прославляють. Вірно, це гімн України. Наступна загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Молодці, це герб. До великої батьківщини відносимо всю Україну та три основні символи. Малята, а зараз пропоную пограти у гру, яка називається «Обереги України». Давайте з вами згадаємо, які ж ми знаємо прислів'я про нашу батьківщину. Кожному мила своя сторона. За рідний край життя віддай. Де рідний край, тут і рай. Кожна травичка на своєму корені росте. Любиш Україну – посади калину. Без верби й калини нема України.
А зараз пропоную вам разом зі мною виготовити ось такий чудовий прапор України. Дітки, подивіться на прапор і скажіть, скільки кольорів має прапор України?
Так, правильно, два. Вгорі блакитний, який символізує небо. Внизу жовтий, який символізує поле, пшеничне поле. Але він незвичайний, а виготовлений із долоньок. Давайте ж ми разом з вами виготовимо отакий чудовий прапор із долоньок.
Отож, для роботи нам сьогодні знадобиться дві половинки кольорового паперу двостороннього, блакитного та жовтого кольору, олівчик, шпажка, ножиці, пензлик для клею, клей та серветки, а також наш прапорець, який буде слугувати нам за зразок. Отож, щоб створити такий прекрасний прапорець, ми беремо одну половинку паперу, прикладаємо свою долоньку, простим олівчиком обводимо свої пальчики. Ось так. Тепер беремо жовтий папір, так само прикладаємо долоньку і обводимо пальчики. У нас є дві долоньки. Беремо ножиці, згадаємо правила поводження з ножицями. Ножиці ми тримаємо тільки від себе, двома пальчиками. Якщо дітки забулися, батьки їм допоможуть в цьому. І вирізаємо наші долоньки. Одна долонька у нас вже готова. Приступаємо до вирізання іншої, блакитної.
Коли готові
Наші дві долоньки, ми їх складаємо кольорами як прапорець. Знизу жовтий колір і зверху блакитний колір. Ось так. З шпажки ми зробимо отаку ручку. Тепер ми маємо намастити клеєм гарно Там, де буде чіплятися наша шпажка. І отак закріпити. Один раз і інший закручуємо шпажку. Тепер притискаємо серветкою, промакуємо лишній клей і чекаємо, щоб висохло. Ось такі вийшли прапорці. Малята, а які прапорці вийшли у вас? Буду чекати на ваші фото. Давайте згадаємо, про яке свято ми сьогодні розмовляли. До побачення, малята, все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати.